Поки є маленька пауза технічна, я би хотів сказати дещо і для вас, і хотів, щоб воно послужило користю для вас. Я дуже думав перед тим, як мені предложили цю пісню заспівати. Ну, перша задача була, що вона важка. От, з другої сторони, я вдумався в неї раз, другий раз, третій раз. І знаєте, коли я пам'ятаю, я робив тренування таку вдома, репетицію, пробував її співати. На другий день, коли я так був на кухні, я співав, співав і щиро виспівав свій голос, пробував можливості свої. На другий день в мене був гарний початок дня, от веселий. Такий день, знаєте, коли моя менша малютка мене збудила своїми ножками. Вона била мені в лице, от в мене дві дочечки, знов ручкою своєю раз, раз. А я пам'ятаю, я дозволив собі допізно поспати біля неї побути своєю дружиною. Ну, знаєте, протягом дня от мене прийшов такий момент, який я не чекав, до якого я зовсім не був готовий. Він був для мене такий смертельний удар, коли я почув великий крик, і то смертельний крик. І я вибіг на другий поверх спальні. Я бачу свою Аделіну, своєї Інеси на руках мертвою. Воно дуже важко для мене. Пройшов вже більше місяця часу. Знаєте, і я стояв і думав, і думав, і думав, і думав ще раз, і ще раз: Господи, чого ти допускаєш так? Ну, знаєте, зробив я рішення і вихід один із свого життя. Господь дуже часто забирає у тебе найкраще, найцінніше, наймиле, для того, щоб тебе приблизити до себе, для того, щоб тебе зробити чистим. Я згадав ту історію, де мені розказували, як колись переплавляли золото. І знаєте, найвища проба, яка була, коли спеціаліст стоїв і він додавав вогня. Добавляє вогня, бачить, що ще потрібно, додає ще огня, аж до тої пори, коли він в тому золоті розплавленому міг побачити весь свій образ. То була найвища проба. Дуже часто в нашому житті ми кажемо: Господи, я далі не можу. Просто я не можу порозуміти, чому воно так, а Господь каже, ще чуть-чуть треба. І ти будеш совершенний, ще трошечки. І ти достигнеш того рівня, де я зможу тобі сказати свого часу: війди там, де тебе чекають святі. Війди там, де тебе чекає твоя дочка. Війди там, де чекають тебе ангели.
Молодь, друзі, до цього ми призвані. Ми хочемо легкого життя, але Господь хоче від нас щось більше. Він хоче повного нашого серця. Нехай ще раз ця пісня буде тим поштовхом для нас. Можливо, своїм таким недосконалим хриплим голосом, але хай вона достучиться до кожного з вас. Ми должні не просто так, а навіть своє життя покласти за когось. І хочеться, щоб ми возвали: Господи, дай мені сили. Амінь. Мой путь, как других, не украшен цветами, душистые розы на нем не растут. Мой путь весь усыпан одними шипами, терновника иглы на нем лишь растут. Иду я израненный, ноги жестоко, и труден мне кажется путь впереди. Но голос в душе моей где-то далеко уверенно шепчет: не бойся, иди.
Вот голос с неба меня приглашает. Усталый, измученный путник земли, награда святая тебя ожидает. В небесную славу быстрей ты войди. О, Боже, Боже, дай мне силы, я душу положу за ним. Слава.